Розслаблятися ще занадто рано, констатував Ігор Терехов під час розмови з журналістами з Данії. У відповідь на їхнє припущення щодо покращення поточної ситуації в Україні з огляду на старт процесу перемовин з РФ.
Ми сьогодні бачимо ці потужні обстріли, які ми маємо по всім містам України. Сьогодні потрібно, щоб ми досягли своєї мети, це справедливого довгострокового миру. Миру не на рік, не на два, не на три, не на п'ять, а практично назавжди. Оце наша мета. Ми потребуємо чітких гарантій безпеки, не якихось там ефемерних, а чітких. І для нас це дуже важливо. Тобто розслаблятися ні в коєму разі неможливо.
І на превеликий жаль, через складну безпекову ситуацію в прифронтовому Харкові заради майбутнього дітей, щоб забезпечити учнів повноцінним навчальним процесом без втрати навичок соціалізації, міська влада вимушена будувати школи під землею, підкреслив Ігор Терехов. Він також зауважив, що процес будівництва підземних шкіл набагато складніший за зведення звичайного навчального закладу на землі.
Перш за все, це будівництво. Не завжди можна побудувати там, де потрібно будувати, бо певне є труднощі щодо будівництва, геологічні труднощі. Крім цього, фінансування. Нам потрібно розуміти, що будувати під землею набагато дорожче, ніж будувати над землею. Тобто ці фактори, вони є, вони присутні, вони визначають то чи інше розташування підземної школи.
А от скільки ще шкіл планують побудувати в Харкові і чи виникне взагалі така потреба, покаже час, говорить Ігор Терехов.
Все буде залежати від військових обставин. Сьогодні на цей час ми маємо вже 7 шкіл. Крім цього, будівництва ми маємо 3 шкіли. Якщо буде дозволяти умови і фінансування, я дуже бажаю, щоб наші діти навчалися в наземних школах, а не підземних.
Поки що ж доводиться створювати умови для навчання дітей в безпечних укриттях, зауважив мер міста. І в цьому Харків потребує підтримки міжнародних партнерів.
Головне – це кошти на сьогодні, бо кожне таке приміщення дорого коштує. Я дійсно під час своєї зустрічі з міжнародними партнерами кажу їм, що нам необхідна допомога щодо виділення коштів, щодо будівництва підземних шкіл і дитячих підземних садочків. Це дуже важливо. Для нас це дієва допомога.
І в завершенні розмови на питання журналістів, яке майбутнє чекає на маленьких харків'ян після настання миру, Ігор Терехов відповів – щасливе дитинство в мирному квітучому Харкові.
Якщо буде гарантія безпеки, якщо буде досягнута мирна угода, то у харківських дітей буде дуже гарне, щасливе майбутнє. І ми зробимо все для того, щоб харківські діти були щасливі.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Андрій Паколов, Харків новини.